Усім привіт! А у вас є рослини, вирощені з кісточки чи з насіння, які ви виростили самостійно? Хочу вам показати свої експерименти, які в мене вийшли з вирощування. Ось такий лимон я виростила з кісточки. Правда, вже його обрізала декілька разів, хочу, щоб він у мене такий пишненький був, коротенький. Потім звідси він випустить нові стебла і буде такий кругленький кущик чи лимон на штамбі. Потім ось такий фінік, це з фініка, фінікова пальма. Правда, дуже довго росте. Ось це таке більш за півроку, це наскільки він виріс, цей фінік. З кісточки, з сухофруктів вирощувала. Така дивина. Потім мій авокадо. Авокадо вирощувала з кісточки прямо в землю, її саджала, таку невеличку лунку тут робила. Потім саджала сюди кісточку і поливала водичкою, щоб там була нормальна волога така земля. І буквально за місяць в мене виріс авокадо, потім поставила його на сонечко, щоб він не витягувався, і такий красунчик в мене виріс. Дуже мені подобається. Це нещодавно його пересадила в більший горщик, бо вже коріння багато наросло. Потім тут в мене ще є три мандаринки. Три мандаринки я, можливо, потім буду заплітати їх косою. Також я їх вже прищепила отакими маленькими, щоб вони росли в мене пишненькі. Можливо, буде просто як кущик. Не планую вирощувати для фруктів, просто для декору. Ось такі. І ось така рослинка в мене виросла з кісточки. Це гранат. Гранат дуже швидко проростає. І майже з усіх, майже всі кісточки проросли. Я саджала дванадцять кісточок, і з них проросло дев'ять штук. Ну, тільки потрібно вибирати достиглий фрукт. Ось, я його вже прищепила. Подивимося, що з нього буде. Ось такі експерименти з кісточок мої. Покажіть також свої. Буде приємно подивитись в коментарях. Дякую за перегляд. До побачення!